Свого часу я чимало уваги приділяв дослідженню давньої історії різних народів, зокрема й тих народів, які населяли Україну із прадавніх часів. Тому можу розповісти вам про історію України найдавнішого періоду та про етногенез українців більше, аніж ви можете знайти у різних книжках. Адже наші учені мужі, автори цих книжок, є вузькими фахівцями. Археологи не знають те, що пишуть антропологи, а антропологи не повністю враховують культуру давніх народів. Отож кожен із них просто губиться в хаосі археологічних культур, багато з яких належали одним і тим же народам на різній стадії їхнього розвитку. На мою думку, це те ж саме, що читати текст, написаний на тій мові, якої не розумієш. Отож той, хто хоче знати давню історію України, обов'язково має подивитись цей матеріал, поданий у максимально спрощеній формі. На лівобережжі у 7-5 тисячоліття до нашої ери мешкало населення Дніпродонецької археологічної культури. Це був місцевий народ, типові індоєвропейці за своєю антропологією, і предки цього народу також були місцевими. Деякі старожитності дозволяють припускати, що мізинська археологічна культура, поширена на Чернігівщині в добу палеоліту, це і є предки цього народу. Також цілком можливо, що населення бугодністровської археологічної культури, яке в цей час мешкало на правобережжі, також було галузкою згаданого народу, але про бугодністровську культуру нам відомо занадто мало. У 7 тисячолітті Чорне море являло собою відносно велике озеро, на берегах якого мешкав інший народ – населення культури Імпрессо, яке прибуло сюди від гирла Дунаю, а в Подунав'я прибуло з Піренейського півострова. Це був народ західного типу середземноморської раси, яка в XI тисячолітті мешкала в Атлантиді. Проте, як стверджує Платон, усе Середземномор'я було її колоніями, включно із півднем Італії аж до Лігурії. За словами Платона, перед землетрусом, який знищив Атлантиду, спалахнула велика війна між військом атлантів та східною середземноморською расою, урартами та хуритами, предками сучасних вірменів, які у відповідну добу населяли всю Малу Азію та частину сучасного Ірану.
Мореплавство первинно розвивалося в Атлантиді, цивілізація якої стояла на вищому рівні в порівнянні зі східною середземноморською расою. Саме тому нащадки атлантів, народ археологічної культури Імпрессо, володів навігаційними навичками. І там, де цей народ мешкав, археологи знаходять кістки глибоководних видів риб, які мешкають далеко від узбережжя. Народ культури Імпрессо називають народом штампованої кераміки, позаяк цей етнос штампував свою кераміку відбитками мушлі кардіум, яка була одним із основних символів великої богині, яку цей народ вшановував як покровительку царської влади. І ця традиція сакралізації мушлі кардіум збереглася навіть у добу середньовіччя. Королі Іспанії та Франції носили золоті ланцюжки у вигляді мушлі кардіум. Отож у 7-му тисячолітті Чорне море було великим озером, у яке впадало дві річки із його південного боку. Ці дві прісноводні річки існують навіть у наш час на дні Чорного моря, і вони добре відомі сучасній географічній науці. Проте у 7-му тисячолітті стався потужний землетрус, який зруйнував незначний гірський масив на півночі Пропонтиди, і вода із Середземного моря полилася через Босфор у напрямку озера, яке й стало невдовзі Чорним морем, затопивши безліч поселень на його берегах. Причорноморська частина народу культури Імпрессо внаслідок цієї катастрофи була змушена залишити обжиті місця та вирушити на північ, захопивши ареал населення Бугодністровської археологічної культури, де прибульці змішалися із місцевим населенням, внаслідок чого поступово сформувалася трипільська археологічна культура. Власне, це була не зовсім однорідна культура за своїм етнічним складом, позаяк на території сучасної Румунії та Молдови імпресівці змішалися з іншими народами. Проте суто культурний елемент був спільним. У трипільців був матріархат і більш розвинуті технології у порівнянні з населенням Дніпродонецької археологічної культури. Вони дуже рано навчилися виготовляти мідні вироби, їхня зброя була досконалішою, аніж в сусідів, не кажучи вже про кераміку.
Як свідчать археологічні знахідки, на пізньому етапі трипільські групи часто вирізнялися змішаним населенням. Чоловіки були західними середземноморцями за своєю антропологією, а жінки – індоєвропейками. Складається враження, що індоєвропейські вожді вимінювали вироби трипільців на живий товар, а чоловіки трипільців подобали собі патріархальні звичаї своїх сусідів і воліли мати дружин із більш зручною для них культурою та традиціями. Уже в добу бронзи різні споріднені між собою племена, які населяли тогочасну територію України, переважно були змішаними за своїми антропологічними ознаками. У них текла кров як трипільських, так і індоєвропейських предків із перевагою тієї чи іншої в окремих племен. Те ж саме можна сказати про культуру. У всіх праукраїнських племен була спільна посттрипільська культура, але лише в окремих із них простежуються рештки матріархату. Племена, які усвідомлювали себе прямими нащадками трипільців, мали самоназву Кімру. Стародавні греки називали їх словом кіммері, а у перекладі сучасною мовою ця назва звучить як кіммерійці. Радянський археолог Тереножкін, перший дослідник культури кіммерійців, писав, що кіммерійці є автохтонами північного Надчорномор'я, але з Кремля надійшла таємна директива, яка вимагала від Академії наук, аби жодних автохтонних народів праукраїни античної доби не було визнано. І після цього в науці утвердилася брехлива теорія, відповідно до якої кіммерійці були іранськомовними кочівниками, які, мовляв, прибули в Україну з Азії. І це незважаючи на те, що Геродот писав про кіммерійські фортеці, які він бачив на власні очі. Кіммерійці, які мешкали у Тавриді, тобто в Криму, називалися таврами. Вони вважалися тут автохтонами. І Геродот пише, що таври були чудовими мореплавцями, які займалися в Чорному морі піратством, а полонених приносили в жертву своїй богині, убиваючи їх ударом дубця. А один із давньоримських авторів пише у своїй поемі, що свою богиню таври називали Орсілохою.
У середовищі кіммерійців зберігалися традиції їхніх далеких предків, які прибули на південь Європи з Атлантиди, отож вони добре володіли навігаційними навичками і селилися біля узбережжя Чорного моря. У добу бронзи їхні предки відомі переважно як населення кеміобинської археологічної культури. Саме тому антропоморфні стели кіммерійців нічим не відрізняються від антропоморфних стел кеміобинців. Своїх небіжчиків ті інші ховали в кам'яних скринях. Історикам добре відомо про похід кіммерійців у Малу Азію, якою вони після цього володіли тривалий час. Але ще до згаданого походу частина кіммерійців переселилася морським шляхом до Ірландії, де їхні нащадки називали себе так само етнонімом Кімру, що й зафіксовано в історичних джерелах. А одна із місцевих хронік пише прямим текстом, що кімру переселилися в Ірландію зі Скіфії. Йдеться про докетське населення Ірландії, споріднене з британськими піктами. Проте самі пікти називали себе веніконами, що є співзвучно із назвою венети. Венетів чи анетів або венедів давні історики фіксують в північному Прикарпатті і на південному узбережжі Чорного моря, тобто на півночі Малої Азії, і в Адріатиці, і в Британії. І усі ці венети – це було одне із кіммерійських племен, яке володіло чудовими навичками суднобудування, про що й розповідає Юлій Цезар у праці «Гальська війна». Культура етрусків виявляє тісні паралелі з культурою адріатичних венетів. І це не дивно, позаяк етруски були галузкою венетів. Головною богинею етрусків вважається богиня Уні, яку етруски часто зображували у вигляді кози. Це та ж сама богиня, яка у наших предків мала назву Мокош. Саме як ремінісценція ритуалів на честь Мокоші зберігся в обряді маланкування ритуал водіння кози. Населення висоцької археологічної культури, яке в X столітті до нашої ери мешкало в Західній Україні, підтримувало зв'язки з етрусками та венетами Адріатики. Саме тому в ареалі цієї культури археологи знаходять етруські бронзові бритви та гребінчасті шоломи. Такі шоломи були і у венетів Адріатики, але більше їх не було ніде.
Щодо венетів Бретані, то у їхній культурі також збереглися традиції, які тягнуться тисячі років, аж від трипільців. Наприклад, унікальні трипільські зерновики зі знаком двох гадюк мають у цих венетів свої аналоги у вигляді практично аналогічних за формою поховальних урн із таким же знаком. І тут треба враховувати, що зерновики трипільців також були ритуальним посудом. Тут зберігалися першоплоди, які жертвувалися великій богині. Батьківщина цих венетів колись називалася Аквітанією. Це була не лише Бретань, але й частина континенту. Проте паралельно існувала і Південна Аквітанія, територія якої була ширшою за сучасну Аквітанію, регіон на півдні Франції. Юлій Цезар у Гальській війні пише, що у його добу Галлію населяли белги на півночі, кельти в центрі та аквітани на півдні Галлії. За його словами, зовнішньо аквітани більше схожі на іберів, аніж на кельтів. Ібери – це населення Піренейського півострова. Зокрема, до аквітанських племен належали і ті, що населяли Рутенію. Рутенію, але не Русь, як вона називалася в латинських джерелах, а регіон на півдні Франції між Піренеями та Середземним морем. Інша назва – Руссельйон. Як бачимо, у цього народу збереглися ті ж самі етноніми, що й у наших предків. Самі себе вони називали Руссю, а римляни їх називали рутенами, як і наших предків. Паралельно із кіммерійцями в північному Надчорномор'ї мешкали ще більш численні народи, у яких переважала індоєвропейська антропологія. Усі ці народи мали спільну самоназву сколоти, а греки їх називали скіфами. Чим відрізняються етноніми сколоти та скіфи? Тим, що сколотами називали себе лише три таких народи, і цих народів Геродот називає так: царські скіфи, скіфи-землероби та скіфи-орачі. Мешкали вони як на правобережжі, так і на лівобережжі. Сколоти – це були три фракійські народи, і деякі сучасні археологи називають їх протофракійцями. Геродот же писав у V столітті до нашої ери, що фракійський народ є найбільш чисельним після населення Індії.
За словами Геродота, якби фракійці не були розпорошеними, то не було б на світі сильнішого народу за них. Проте балканські фракійці відрізнялися в антропологічному стосунку від сколотів, позаяк на Балканах та в Нижньому Подунав'ї ці фракійці змішалися із місцевими іллірійськими племенами. Сколоти були основними предками слов'янських народів, і їхня мова була близькою до слов'янської. Проте греки скіфами називали не лише сколотів, але й скіфів-кочівників, які сколотами не були, а прибули у VIII столітті з Ірану і мешкали приблизно там, де згодом у добу середньовіччя знаходився ареал половців. Крім того, греки століттям двома пізніше за Геродота називали скіфами усіх народів, які мешкали у Великій Скіфії, зокрема й нащадків кіммерійців вони йменували етнонімом Скіфи Русь. Сколоти – це переважно були далекі нащадки народу дніпродонецької археологічної культури, а слов'янське плем'я білих хорватів – це і є прямі нащадки царських скіфів. У добу Геродота та раніше греки називали Дніпро Бористеном. Це була калька із мови сколотів, які називали Дніпро гідронімом Бористинь. Така форма гідронімів зі спільним суфіксом та закінченням «инь-інь» збереглася у Давній Русі. Відповідно до цієї форми отримали свою назву річки Горинь та Ірпінь, а також загальновживане слово Бистринь. Назва Дніпро у своїй первинній кельтській формі як Данапр вперше з'явилася у III столітті до нашої ери разом із появою в ареалі майбутнього племені полян народу бастарнів, який залишив за собою зарубинецьку археологічну культуру. Давні історики називають бастарнів по-різному, одні називають кельтами, інші фракійцями. Це тому, що під етнонімом бастарни завжди йдеться про кельтські племена таврисків та скордисків, які мешкали у Нижньому Подунав'ї і були сильно змішаними із місцевими фракійцями. Саме тому інші кельтські народи називали їх бастарнами. Це те ж саме, що й бастарди. Одне із цих племен у III столітті до нашої ери переселилося в середню Наддніпрянщину і принесло з собою назву Данапр, назву, яка згодом трансформувалася у Днепр.
У першому столітті до нашої ери нижньодунайські бастарни були розбиті гетами і переселилися у Карпати. Гуцули є їхніми прямими нащадками. Подніпрянські бастарни поступово змішувалися із місцевими племенами, і таким чином відбувався етногенез племені полян. Саме тому Нестор Літописець проводить чітке розмежування між полянами та слов'янськими племенами, зауважуючи, що звичаї полян були більш цивілізованими. Як свідчить фольклор сусідніх народів, Київ мав первинну назву Холмград. І саме тому скандинавські народи називали Київ Гольмгардом. Але незадовго до початку писемної історії України Київ захопили білі хорвати і дали йому сучасну назву, яка є поширеною майже по всьому ареалі, яким свого часу володіли білі хорвати. Не дивно, що білі хорвати свого часу захопили величезні території, адже вони були нащадками царських сколотів, найбільш войовничого із трьох сколотських племен. Щодо походження первинної назви Дніпра Бористинь, то вона походить від сколотської назви ведмедя Бор та має значення ведмежа річка. І давньослов'янське ймення Борислав має етимологію «слава ведмедя». Адже ведмідь вважався священною твариною, ймення якої заборонено було вимовляти, аби ведмідь не почув, адже вважалося, що ведмідь є телепатом, який чує та розуміє людські слова на великій відстані. Саме тому його називали епітетом, який має таке значення – той, хто знає, де є мед. Адже ведмідь був першим бортником, який живився медом диких бджіл. Та й саме слово «борть» має значення «ведмежа справа». Бджоли вважалися священними комахами. Велика богиня трипільців уявлялася не лише у вигляді змії, корови чи кози, але також у вигляді бджолиної матки, і ця ж зооморфна атрибутика збереглася за давньоруською мокощю. Тож і ведмідь, який живився плодами бджолиної праці, вважався також священним. Звичайно, все це лише фрагменти довгої історії та багатогранної культури. Проте у цьому відео я намагався вибрати найважливіше.